Слава Україні! Чітко і коротко. Ми наполягаємо та вимагаємо від керівництва нашої держави. Раз. У наступних обмінах повинні бути військовослужбовці Азову. Два. Повертати в першу чергу всіх поранених, в тому числі під час теракту в Оленівці. Три. Затвердити на державному рівні 29 липня День пам'яті захисників, які загинули в полоні. На завершення. Запам'ятайте, якщо в подальшому в обмінах будуть зрадники та колаборанти, не очікуйте на подвиг наших воїнів. Слава нації!